Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки суботи першого жовтня. Триває двісті двадцята доба героїчного протистояння всього українського народу російському вторгненню. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається стабільно напруженою, але повністю контролюється Збройними силами України. Наші воїни завдають ворогу втрат та готові до будь-якого розвитку подій. За інформацією оперативного командування «Південь», українські захисники закріплюють тактичне положення, продовжують активні дії, створюючи умови для подальшого просування на різних ділянках фронту. Нашими підрозділами П П О в Бериславському районі збито ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, також знищено два Б П Л А «Орлан-десять». Ворог на фоні відсутності бойових досягнень продовжує тероризувати населення мирних громад. За інформацією Генштабу, обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Серед них Степова Долина, Мирне, Сухий Ставок, Ольгине та Архангельське. Криворізький район минулої ночі та вдень обстрілів не було. Нікопольський район вночі накрили градами та важкою артилерією п'ять разів. Пошкоджено три приватних житлових будинки, господарські споруди, кафе та готель. Місто частково без світла. Йдуть відновлювальні роботи. Також під обстрілами опинилася Червоногригорівська та Марганецька громади. Без втрат, слава Богу. Сьогодні почалася п'ята хвиля допомоги криворізьким сім'ям. Видача безкоштовних продуктових наборів від міста. Дякую вам, земляки, що ви почули рекомендації і не приходите всі з самого ранку, щоб не створювати черг. Також дякую працівникам пунктів видачі продуктів та соціальних служб за злагоджену роботу. За сьогодні набори одержали ще майже п'ять тисяч криворізьких родин, тобто з двадцять сьомого травня, коли все почалося, вже понад сто п'ятдесят вісім тисяч криворізьких сімей отримали продуктові набори, придбані за рахунок бюджету міста. У самому Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контро-, під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Всі органи влади чітко і злагоджено виконують свої функції, забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Шановні криворіжці, наше місто живе і працює. Наші військові з честю виконують свій обов'язок і проявляють мужність та героїзм. Ми вміємо перемагати, і якщо ворог думає, що може нас залякати своїми ракетами, то він дуже сильно помиляється. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!